У Каліфорнії готуються до ще однієї полум'яної пастки, яка вже вирує поблизу найдорожчого кварталу Лос-Анджелеса. Офіційно підтверджено десять загиблих. Довкола цієї пожежі вже багато конспірологічних теорій. Одна з них, що комусь вигідна ця пожежа. Інша, що у ній винна Україна. Отож, поговоримо про реальну ситуацію, перебіг та політику із місцевими мешканцями та журналістами. Нагадаю, це YouTube канал Lviv Media. Мене звати Ірина Папірник. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще долучайтеся до нашого збору коштів для сто п'ятдесят п'ятої бригади, яка зараз має проблеми. Та попри все, військові з цієї бригади боронять нас під Покровськом. У них є необхідність в ребах. Підтримуємо своїх, а як це зробити, можна почитати в описі під цим відео. Неконтрольована пожежа в Лос-Анджелесі вирує вже третю добу. Понад сто вісімдесят тисяч людей евакуювали. У Пасифік Палісайдес згоріло понад п'ять тисяч триста будівель, у тому числі житлові будинки, сім шкіл, дві бібліотеки, п'ять церков і синагога. Вогонь також знищив два історичні ранчо, побудовані в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ще близько п'яти тисяч будівель згоріло поблизу Пасадени. Зранку у четвер, дев'ятого січня, мешканці Каліфорнії трішки передихнули, адже вітер, який роздмухував полум'я, вщух, та синоптики і надзвичайники попереджають, що ситуація може змінитися вже вночі, що і відбулося. Станом на зараз, десятого січня, офіційно відомо про десять загиблих. Центр пожежі Альтадена – це північна частина Лос-Анджелеса. Взагалі пожежі у цій частині міста в цей час є нормою, так відбувається щосезону. Але вперше за багато років через потужний вітер вогонь добрався і до міста. Вогонь не пожалів елітний район, в якому мешкали кінозірки та відомі бізнесмени і політики. Зокрема, без оселі залишився Бен Аффлек, Дженніфер Лав, Х'ю, е, Дженніфер Еністон, Том Хенкс, Періс Хілтон, Адам Броуді, е, Ентоні. Втім, вогонь вже підбирається до більш дорожчого кварталу Лос-Анджелеса. Найсвіжіші новини та, власне, те, що відбувається, нам розкаже зараз Вікторія Лісецька, моя колега-журналістка, яка мешкає у Лос-Анджелесі, і всі ці події бачить просто за вікном.
Розгорається ще одне нове велике полум'я, і воно дуже небезпечне. Вже про нього говорять у новинах. Щоправда, йому ще імені не дало, це полум'я на West Hills. West Hills – це на північ від Pacific Palisades, це Los Angeles National Forest, West Hills, так, це знову ж таки пагорби, це знову ж таки горбиста місцевість, де тушити і гасити це полум'я буде надзвичайно складно.
Тутешнім вогнеборцям, і тому ми будемо сподіватися, що це полум'я локалізують якнайшвидше, тим паче, що воно межує з Калабасасом, а Калабасас – це одне з найбагатших поселень у Лос-Анджелес Каунті, тому там найбільші зірки голлівудські живуть, тому я думаю, що дуже багато сил буде кинуто на те, аби локалізувати, оскільки якщо маєтки на Палісадах коштували п'ять-сім мільйонів і, звичайно, були дорожчі, і вони повигорали, то там маєтки коштують по десять-п'ятнадцять мільйонів, і, звичайно, ці е, Велзі і багаті люди будуть е, зі свого боку теж робити все можливе, аби це полум'я не розгорілося далі.
Зараз там вкотре готуються дати відсіч вогню, адже з першою хвилею пожежники Лос-Анджелеса не справилися. Цього року справді потужний вітер зі швидкістю сто тридцять — сто сорок кілометрів за годину, який дуже швидко розповсюджує полум'я. Звісно, цю трагедію ще будуть досліджувати спеціалісти, але диванні експерти або ті, хто хоче вкотре спричинити конфлікт, вже почали її обговорювати. дев'ятого січня син Дональда Трампа у соцмережах написав таке. Ох, звісно, пожежна служба Лос-Анджелеса пожертвувала багато своїх запасів Україні. Тим самим натякаючи, що не було чим гасити пожежу і вся провина лежить на уряді, який підтримує Україну. З цього приводу Вікторія Лісецька теж має свою думку.
Про заяви в інтернеті, зокрема, з оточення новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, заява у мережі X, колишньому Твіттері Дональда Трампа молодшого про те, що все це сталося через те, що у далекому дві тисячі двадцять другому році лос-анджелеські вогнеборці відправили до України літак з спорядженням і екіпіровкою, і всім необхідним для допомоги українським надзвичайникам під час російського вторгнення. Це активно репостнув Ілон Маск, головний ньюзмейкер новообраної адміністрації у своїй же ж мережі X. Отож, нічого спільного а, з а, тим, що а, зараз говорять про те, що а, лос-анджелеським вогнеборцям бракує коштів чи спорядження, а, ця гуманітарна допомога у двадцять другому році не мала, і ми всі це прекрасно розуміємо. Це такий черговий хайп, політичний хайп, який спровокований, зокрема, тим, що а, команда Трампа, його оточення, його сім'я вже дуже давно мають великий зуб на керівництво Лос-Анджелеса. Адміністрація Трампа, його оточення, його сім'я мають великий зуб на керівництво Каліфорнії. Це відомо давно, оскільки вони вважають, що демократи засиділися у керівництві Каліфорнії. Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, який при керівництві вже а, в різних на різних посадах в Каліфорнії з дві тисячі четвертого року, взагалі їм кісткою в горлі. Звичайно, мер Лос-Анджелеса їм не подобається, яка була обрана минулого року, і зараз дуже багато болота лється на неї через те, що на момент початку вогню вона була у бізнес-тріпі. От, а, але, ну, давайте будемо раціональними і будемо розуміти, що це виключно політичний хайп.
Стосовно Ілона Маска, ньюзмейкера оточення Трампа, то він у своїй мережі написав, що пожежу не змогли загасити, бо, цитую, гідранти не наповнювали, вони скоротили сімнадцять мільйонів доларів з пожежного бюджету, вони відправили запаси в Україну. Вони – це мерія Лос-Анджелеса. І насправді це не зовсім так. Карен Бас, перша жінка-мер Лос-Анджелеса, справді урізали бюджет пожежникам на сімнадцять мільйонів, але ці гроші призначалися не на навчання і не на обладнання чи оплату праці. А ці гроші, наскільки нам відомо, мають потрапити і не в Україну, а на забезпечення малозабезпечених американців. Тож, які офіційні причини пожежі, якщо не вдаватися до конспірології?
Багато в інтернеті мусується інформація про те, що вогнеборці у Лос-Анджелесі не були готові до того, аби побороти це Palisades Fire. А, і дійсно не були готові, але не тому, що а, вони не були спроможні боротися з вогнем, а тому, що ніхто не очікував такого обсягу полум'я і в таких різних осередках, і такого швидкого розповсюдження. Тому що, як я вже згадала, вітри Санта-Ана дують у Лос-Анджелесі щороку, але вітри швидкістю сто миль на годину, як це було сьомого січня, переведіть у кілометри, це майже сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину, такого не було десятки років. І саме тому ці пожежі зараз називають найгіршими за всю історію Лос-Анджелеса, тому що таких швидкісних потужних вітрів просто ще не було. Ускладнювало роботу вогнеборцям і ситуація, що Pacific Palisades – це горбиста місцевість, досить вузькі дороги, і люди у паніці, покидаючи свої домівки, кидали автомобілі на дорозі. І я думаю, що мережами вже розлетілось відео, як бульдозерами дорогі Лексуси, Порше і Б М В згрібали докупи. І так це було, і так це, звичайно, сповільнювало роботу вогнеборців на Pacific Palisades. Ну і давайте не забувати про те, що а, у Лос-Анджелесі, як і у всій Каліфорнії, усі будівлі, окрім таких монументальних, як за моєю спиною, дерев'яні. Тому вони загораються як сірники. Б, тут завжди, завжди бракує води, будь-якої води. Води у водопроводі досить низький тиск, води, в принципі, дощів вже не було кілька місяців. Тому ця суха погода, брак води, звичайно, теж заважали вогнеборцям працювати. У них вистачало і снаги, і бажання, і спорядження, і всього решта для того, щоб побороти це полум'я, але полум'я виявилося сильнішим.
десятого січня всі школи в Лос-Анджелесі будуть закриті через сильну задимленість і попіл. Заняття відновляться, коли ситуація покращиться. Для охорони залишених будинків у місто прибули війська Нацгвардії. За звинуваченням у мародерстві заарештовано щонайменше двадцять людей. Збитки та наслідки влада ще не оцінила, оскільки вогонь ще вирує. Не вщухають і політичні маніпуляції довкола допомоги Україні. Такі вкиди в інфопростір не поодинокі, їх буде чимало, допоки існують люди, які можуть будь-що приплести до допомоги Україні. Навіть якщо це вогонь в Каліфорнії, а Україна за тисячі кілометрів від його епіцентру.